В Святому Євангелії від Луки, другий розділ, ангел промовив до пастухів: «Не лякайтеся, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Амінь». Друзі, знаєте, яке одне із ключових тут слів? Велика радість. Ми живемо з вами в такий час, можна сказати, і навіть це не дуже голосно прозвучить, в повній розрусі. Депресії, горе, біль, сльози. Дуже багато людей від, залежить від алкогольної залежності, наркотичної, тобто депресії, повне нерозуміння, для чого ми тут на цій землі і чому. А знаєте, де шукати потрібно радість? У тому, хто був, є і буде завжди. В Бозі, друзі. Амінь.